Радий вітати всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я Олег Семко, автор та ведучий в студії, і дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області пан Володимир Малінін. Володимир Володимирович, я радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Навзаєм, вітаю.
Радий і бачити, і радий дійсно говорити про те, про що ми постійно говоримо, боже, нам щось не вистачає, нам не вистачає то-то, то-то, то, а потім ми доходимо, нам не вистачає освіти. То вчися, хто ж тобі не дає, як то кажуть. Я жартую, звісно, на початку, але сьогодні пропоную розділити наш ефір на дві частини. З одного боку поговорити про сертифікацію, а з іншого боку поговорити про акредитацію. Сертифікація і акредитація.
Освітніх професійних програм.
Так, саме освітні професійних програм. Сертифікація 2025. Яка її мета? Традиційне запитання на самому початку.
Вітаю всіх і теле, і радіослухачів, і глядачів. Сьогодні ми відзначаємо, я декілька слів буквально хотів би сказати про те, що відзначається 11-та річниця пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Прошу, прошу.
І це ті люди, які поклали своє життя за наше краще майбутнє, за демократичні цінності, європейські цінності, і в тому числі за те, щоб наша освіта була якісною для майбутніх поколінь. І сертифікація – одна із нових процедур, яка вже пройшла, ну так, я скажу, що серйозно війшла в життя вчительства і сприйнята була вчительством, і активно підтримується. Вже 3 роки поспіль ми обкатали.
Угу.
І починалась вона з початкової школи, а сьогодні ми маємо можливість сертифікувати, і вчителі мають можливість сертифікуватись з української мови, з математики, з природничих наук, історичних дисциплін, в тому числі з англійської мови. Ця сама мета сертифікації, вона метою сертифікації є виявлення та стимулювання педагогічних працівників, які мають високий рівень професійної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання і новими освітніми технологіями, ну і, звичайно, сприяють їх поширенню. Сертифікація, я вважаю і вважають вже сьогодні колеги, які приймали участь в сертифікації, сприяє формуванню активної, вмотивованої професійної спільноти працівників. Тобто це процедура, яка заслуговує на увагу, заслуговує на продовження і, безумовно, сьогодні вона з урахуванням певних коректив попередніх років продовжує своє існування і рухається вперед.
Угу. Пане Володимире, от цікаво, за ті роки, от як ви сказали, 3 роки ми обкатали, це вже четвертий рік практично йде. За ці 3 роки сертифікація стала для педагога, стала зовнішньою вимогою чи стала внутрішньою потребою?
Скоріш друге, внутрішня потреба, тому що вимогою вона апріорі, навіть коли закладалася ця процедура, вона не є обов'язковою і сьогодні.
Наскільки я пам'ятаю, це ж добровільне.
Це абсолютно добровільна річ, тобто добра воля вчителя спробувати і перевірити свою фахову майстерність, показати свої напрацювання, і вона так і лишається добровільною процедурою по сьогодні.
Угу. Угу. Так і залишається. Технічне питання, коли відбулася реєстрація на сертифікацію 25-го року?
Кожного року ці дати змінювались, а от в цьому році реєстрація на сертифікацію, яка буде проходити вже в 2025 році, починалась з 23 грудня 2024 року і завершилась 9 січня 2025 року.
Угу.
Тобто,
Міг зареєструватися будь-хто? Чи є певні квоти, є певні умовності? Як це відбувається?
безумовно, є квоти, які на загальнодержавному рівні визначені, і є квоти, які визначені по областях.
Угу.
Якщо ми говоримо, наприклад, про вчителів початкових класів, то квота складає 1500 осіб загалом по Україні.
На Україну. Угу.
У Вінницькій області ця цифра 68.
Вибрана ця цифра?
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, на ці 68 місць був великий конкурс, чи навіть ще трошки залишилося?
Ні, от квота якраз початкових класів, вона цікаво <laughs> відбувається, що тільки починається реєстрація, і, в принципі, в першу годину повністю квота вичерпується.
І йдуть саме початкові класи, так?
Вчителі, так, от що стосується початкових класів.
Добре, а які інші? Тому що я, наскільки знаю, це і математика, і українська мова, література.
Ну, наприклад, вчителів математики по Україні 1000, як, в принципі, і з української мови, і з громадянської та історичної освітньої галузі по 1000 квота на Україну, а відповідно 48 математиків по Вінницькій області, 46 українська мова, 48 вчителів історичної освітньої галузі.
Угу. Історичної галузі і всі. Угу, угу.
І іноземна мова, квота, ну, цей предмет вперше заходить на сертифікацію, квота поки що 500 осіб, для Вінницької області це 25 осіб.
Скажіть мені, будь ласка, достатньо отих квотувань на Вінницьку область? Чи все-таки десь, можливо, є запит більший?
Ну, я вже згадував, да, вчителі початкових класів, ну, просто миттєво вони вибирають і мають можливість ще добрати за рахунок загальнодержавної квоти, яка не заповнена там іншими областями.
Забрали одразу все. Угу.
І що, в принципі, відбувалось з початковою школою.
Угу, угу.
Наприклад, ну, я вам навіть скажу, що бажаючих було набагато більше, ніж люди змогли зареєструватись навіть і в додатковий етап. Тобто лишились ті люди, які, на жаль, з певних там технічних причин не змогли зареєструватися, але мали бажання.
Угу.
Але все в їх руках, вони через рік можуть знову повторити це.
От я для чого це все запитую. Це йде з мого другого запитання, чи це є зовнішній вплив, чи це є внутрішня потреба. І я так розумію, що навіть по тим цифрам, статистика, вона ж дуже вперта річ. Ми емоційно можемо говорити все, що завгодно, а статистично видно, що є ця внутрішня потреба.
Так, безумовно.
Поїхали далі. Якщо порівнювати, наприклад, сертифікацію минулих років, вона відбувалася в три етапи. Чи будуть зараз зміни в 2025 році? Якщо так, то які?
Сертифікація минулих років дійсно відбувалась в три етапи, і ті ж самі три етапи лишаються і на сьогоднішній день,
Угу.
як етапи проходження саме цієї процедури сертифікації. Ну, нагадаю, що це незалежне тестування вчителів, за яке відповідає сьогодні Центр зовнішнього незалежного оцінювання. А другий, третій етап, відповідальність лежить на нас, на Державній службі якості освіти. Другим етапом є самооцінювання вчителя, тобто вчитель самостійно оцінює свою педагогічну майстерність, а потім вивчається його педагогічний досвід роботи, тобто це третій етап.
Угу.
Другий, третій етап, як я згадав, це відповідальність Державної служби якості освіти України і, безумовно, її територіальних органів.
Зараз ви вже сказали, що практично закінчилася процедура сертифікації.
Завершилась реєстрація.
Реєстрація.
Реєстрація, так.
Реєстрація завершилась. Все, значить, і вже ніяк не як би ти не хотів, ти вже не можеш домовитися. <laughs> Кому дзвонити?
Вже квоти вичерпані, тобто <laughs> збиратись силами і мотивувати себе зробити це в наступному році.
<laughs> Нікому. Ти вже нікому не перезвониш. І, вибачте, зараз згадаю класика, не нашого класика, а хто судді? Хто буде визначати, хто буде перевіряти, хто буде оце все оцінювати? Ну,
Ну, якщо взяти поетапно, да, то, в принципі, перший етап Центр зовнішнього незалежного оцінювання забезпечує проходження тестування.
угу. Так.
А оцінює електронна система, тобто все максимально мінімізовано, без доступу людини.
Угу, угу.
А от третій етап, ну, самооцінювання роблять самі вчителі, а третій етап – це вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації.
Угу.
Оцей етап вчителі оцінюють вчителів. Тобто вчителі з інших областей оцінюють роботу своїх колег. Напевно, це максимально об'єктивно, причому немає втручання ні управління освіти, ні керівництва закладу. Це абсолютно незалежне таке оцінювання. І
Але анонімне.
ні, вони знайомляться, бачать один одного і так далі.
Не анонімне. Ага.
Тобто воно не анонімне, але ця можливість якби колег з інших областей оцінити наших вінничан, вона є, ну, максимально об'єктивною.
Угу. Роботу колег. Угу.
Тобто немає ніяких знайомств, немає ніяких прохань, ніякого впливу і так далі. Тобто вона є незалежна.
На початку нема, потім вони з'являються.
Воно <laughs> таким чином відбувається, що немає часу вплинути.
<laughs> Угу. Окей, і ще, я розумію, що є ще багато достатньо запитань стосовно сертифікації, але тоді ми не встигнемо поговорити про акредитацію.
Так.
А от акредитація освітньо-професійної програми закладів фахової передвищої освіти. Що це таке?
Ну, хотілося б нагадати для наших слухачів і глядачів, що саме якраз акредитація освітньо-професійної програми – це діяльність Державної служби якості освіти України щодо оцінювання освітньо-професійної програми на предмет забезпечення та вдосконалення якості фахової передвищої освіти, що здійснюється у формі акредитаційної експертизи.
Угу.
Саме експертиза здійснюється, ну, підкреслюю, за рахунок коштів закладів освіти, так передбачав законодавець. Процедура сама акредитації і як подати документи, ми можу нагадати, що всі матеріали, всі документи, які стосуються цієї процедури, акредитації освітніх програм закладів фахової передвищої освіти, подаються через спеціальну форму на офіційній сторінці сайту Державної служби якості освіти. На цій сторінці ж публікуються затверджені рішення акредитаційної комісії за результатами проведеної акредитації. І слід зазначити, що серед обов'язкового переліку документів, який подає заклад освіти для акредитації, є результати самооцінювання. Тобто оцей момент самооцінювання, він присутній туди.
Угу. Про що ви говорили, так, що він необхідний. За якими критеріями здійснюється оцінювання якості освіти?
Є положення про акредитацію освітньо-професійних програм фахових.
Тобто вони виписані, вони
Вони виписані в положенні, тобто це абсолютно, да, чіткі, прозорі вимоги, які ті заклади, які мають бажання подати на акредитацію програми, можуть знайти на сайті Державної служби якості освіти.
доступні абсолютно. Так. Угу.
Є 7 основних критеріїв, якщо так трошки поверхнево пройти. 7 основних критеріїв, які діляться на 33 так званих підкритерія і оцінюються від 1 до 3 балів. Тобто, але це все виписано, <clears throat> це все кожен учасник, да, хто хоче і подає на акредитацію освітньо-професійні програми, має можливість подивитись на сайті Державної служби якості освіти, ознайомитись.
Угу. Ознайомитися з тим, ну і, в принципі, і одразу зрозуміти, що треба, що необхідно.
Так.
А хто безпосередньо здійснює оцінку?
Для проведення акредитаційної експертизи освітньо-професійних програм формується експертна група з представників територіального органу, тобто з нашого органу, і двох експертів з числа фахівців, які внесені до переліку експертів служби на загальнодержавному рівні, один з яких призначається керівником цієї групи.
Угу.
Тобто до складу групи входять троє.
Угу.
Наш працівник не є головуючим в даному випадку, він здійснює певний об'єм тої роботи, яка необхідна для аналізу всіма вже трьома членами при підготовці фінального документу.
Угу.
Усі експерти проходять навчання з питань проведення акредитаційної експертизи, яке проводить наша служба.
А який строк проведення акредитаційної процедури? Термін?
Акредитація освітньої програми фахового молодшого бакалавра триває 2 місяці. Безпосередня робота представника територіального органу служби обмежується 3 робочими днями. Тобто лише 3 дні працівник служби знаходиться в закладі для того, щоб вивчити.
Достатньо цього терміну?
Цього достатньо для того, щоб вивчити той перелік питань, які необхідні для акредитації.
Угу. Окей. А чи здійснювалася акредитація експертами у 2024 році на території Вінницької області?
Здійснювалась, Значить, до акредитації долучились 7 закладів освіти. Це в нас було Вище професійне училище номер 41 міста Тульчина, це відокремлений структурний підрозділ Вінницький фаховий коледж економіки та підприємництва Західноукраїнського університету, це Вінницьке вище професійне училище Департаменту поліції охорони, фаховий коледж економіки, права Вінницького кооперативного інституту, комунальний заклад вищої освіти Вінницький гуманітарно-педагогічний коледж і відокремлений структурний підрозділ Ладижинський фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету.
Угу. Вони подавалися, вони проходили результат.
Усі вони абсолютно успішно отримали акредитацію, неумовну, яка дає можливість попрацювати рік і потім знову повторити, а акредитувались і, відповідно, мають можливість працювати.
Угу. Угу. От ви сказали, умовна акредитація – це акредитація на певний термін від 1 року до 3.
Ні, умовна акредитація закладу дається рік на виправлення.
Ага. І це називається умовна акредитація.
Умовна акредитація, потім
Знову йде, напевно, Угу.
умовна або відкладена, да, можна її так називати, до освітньо-професійної програми. І через рік
Знову повторюється.
здійснюється постакредитаційний моніторинг, тобто це якраз от стосується тих закладів, які отримали умовну акредитацію, для того, щоб потім підвести їх до акредитації в повному об'ємі.
Угу. От, а акредитація в повному об'ємі або повна акредитація, вона безтермінова, вона безстрокова.
Ні, вона має строки, безумовно, тому що час змінюється, змінюються вимоги і до програм в тому числі.
Ну, скільки це? 3 роки, 5 років, 10 років?
Це 5 років.
5 років.
5 років.
Тобто акредитація, якщо вона пройдена з першого разу, або, наприклад, не з першого, а якщо виправлена, то, в принципі, вона залишається на 5 років.
Так.
І ти 5 років маєш право абсолютно спокійно працювати. Наскільки я розумію, без акредитації ти не маєш права працювати.
Ні. Тому що це пов'язано із видачею документів теж про освіту, і тому без цього неможливо.
Ну а як же? Наскільки, це крайнє запитання, наскільки прозора ситуація, наскільки, я маю на увазі, чи можна познайомитися сьогодні з перебігом процедури акредитації в області, хто подався, які програми, наприклад, тому що от ви вже згадали, наприклад, 41-е училище в місті Тульчині, да? Ви так само згадали Вінницький фаховий коледж економіки, от на що вони подавалися, програма «Економіка, психологія». От сьогодні хто вже подався і де це можна все побачити?
В 2025 році, от на сьогоднішній день, ми маємо можливість сказати, що вже в 2025 році відокремлений державний спеціальність підприємства та торгівля відокремленого державного професійно-технічного навчального закладу Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище Вінниця, освітня професійна програма германські мови та література, переклад включно, перша англійська відокремленого структурного підрозділу Вінницький торгівельно-економічний фаховий коледж Державного торгівельно-економічного університету і освітня професійна програма технології в ресторанному господарстві відокремленого структурного підрозділу Вінницький торгівельно-економічний фаховий коледж Державного торгівельно-економічного інституту.
Угу.
От в січні, в лютому буде проходити атестаційна експертиза.
Угу.
Вони вже фактично завершуються. І чергове засідання акредитаційної комісії відбудеться наприкінці лютого, і очікуємо, що ці три заклади, які я назвав, і ці три освітньо-професійних програми отримують відповідну оцінку, і сподіваємося, що
Угу. Сподіваємось, що вона буде позитивна і що ніяка програма не отримає відкладення, як ви казали, скажімо так.
так. Але це на цьому не завершується. Тобто по термінах ще є час до з травня місяця по, <clears throat> я вибачаюсь, з травня місяця мати можливість подати на акредитацію освітньо-професійні програми.
Угу.
В серпні місяці буде засідання акредитаційної комісії в Києві.
Угу.
Відповідно, озвучиться план на роботи на наступний період, де будемо бачити, які заклади ще виявили бажання саме і мають пройти цю акредитаційну експертизу.
Дякую вам. Начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області пан Володимир Малінін сьогодні розповідав нам і про сертифікацію, і про акредитацію. Не дуже прості питання і не дуже простий сам процес, але про це треба говорити, це треба знати.
Звичайно.
Я вам дуже дякую, що взяли участь в нашій програмі. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, ну а надалі вас чекає свіжесенький випуск новин.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.